А тепер давайте повернемось у минуле за кілька місяців до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли увесь західний світ в унісон із Порошенком та фракцією Є С кричали про підготовку до повномасштабного вторгнення і необхідність готуватись до оборони.
Дайте гроші українській армії. Слава Україні!
Ми ж пам'ятаємо і про відкриття мостових переходів,
Тобто ми ж запускали як? Ми, по-перше, думали про людей. Ми дуже швидко побудували пішохідний міст.
і про закриття ракетних програм з моменту приходу зеленої влади,
Питання про розвиток нашого ракетного озброєння до тридцять першого року.
і про запуск автобусних шатлів на ка пе ве ве «Чонгар» та «Каланчак» за десять днів до вторгнення. Ми багато про що пам'ятаємо. Факти повного провалу підготовки до Великої війни, а тим більше послаблення обороноздатності напередодні вторгнення у Д Б Р не вважають державною зрадою. Курс України на членство в НАТО став ключовою причиною нападу Росії на Україну.